Напевно, кожен з вас мріє створити вдома затишну атмосферу. І сьогодні я розповім вам, як зробити таку красу. Увага! Випуск для творчих фантазерів. І так, основна частина, з якої буде складатися наша хмаринка, це є вата. Далі нам потрібен китайський ліхтарик. Це буде каркас нашої хмаринки. Так він виглядає у зібраному вигляді. Також нам буде потрібен термоклей і леска, на якому воно буде триматися. Це все ми склеїмо і побачимо, що в нас вийде. Ну що ж, приступимо. Ну а зараз я вам розкажу ще раз в деталях, як саме ми робили нашу хмаринку. Для початку на каркас встановили нашу біленьку гірлянду, яка додала цій хмаринці святковості. І після цього за допомогою термоклею ми приклеїли вату. І за допомогою шнурочка і лески ми його закріпили для того, щоб можна було підвісити її до стелі. І не забувайте, що настрій створюєте ви та ваша оселя. А зараз можна вимкнути світло?